Доброго дня усім вишивальщицям і творчим людям. Сьогодні відео коротеньке не про вишивку хрестиком, а про посилочку з Китаю. Посилочка замовлена на сайті AliExpress. Ссилочку, можливо, я лишу потім під своїм відео. Це має бути вишивка, вірніше, викладання картини камінцями. Тобто алмазна вишивка. Не знаю, от зараз разом вскриємо, мені хотілося б показати, що це приходить, в якому вигляді, можливо, ви самі захочете щось собі замовити, щоб ви були готові до того, що там прийде. От зараз ми разом з вами її розпакуємо і подивимося. Я от вишиваю і хрестиком, і бісером, мої підписчики, можете бачити мої процеси, я час від часу викладаю їх на YouTube. А зараз от ще я хотіла долучитись до людей, які викладають картинки камінцями, і от зараз ми вскриємо цю посилочку і подивимося. От можете бачити, мабуть, від Софії, я так собі думаю, от вона прийшла. Коштує вона 6 доларів, по-моєму, і 50 центів. Щось таке, от оцінена, мабуть, у 6 доларів. От. Прийшла звичайною бандеролькою, йшла вона, зараз я вам скажу, майже місяць. Замовляла її 28 травня, сьогодні 26 червня, і я її забрала. Ну, не буду забирати ваш час, давайте будемо вскривати. Зараз я акуратненько розріжу, от, щоб ми бачили, щоб ми не порушили нічого, нічого не порізали. І разом зараз ми її вскриємо. І глянемо, що там. Ось от так, в такий кульочок вона запакована. Ми його заберемо зараз. Всередині жовтенький паперовий отакий от кульочок. Давайте так, щоб акуратненько, бо ж там, можливо, те полотно, на яке будуть клеїтися ці камінчики, алмазики. І зараз ми її акуратненько вскриємо. А я бачу, що немає ніяких коробочок. А ось так от просто воно запаковане. І ось, о, можемо бачити, що щось таке там є. Зараз глянемо. А є там отака штука. Ось, ось, ось і ось. Так, бачимо. Ось картинка малюсенька, дивіться, яка чудесна полуничка і ромашечка. Оцю картинку я хочу бачити в себе на кухні, щоб вона мені взимку радувала око. 20 на 27 сантиметрів, купа кольорів. Вскриваємо. Ой, резиночкою розрізаю, тому що дуже туго передушено. Ой, дивіться, як передушено недобре. Хоч би воно там нічого не поранило, не порушило. Рулончик дуже плотненький, дивіться, хопа, і назад згорнувся.
Ага, тут вставлена така поролонова штучка. Не треба нам тої штучки. Перший раз я буду цим займатися, ну я мусила це придбати, тому що я хочу подивитися, що то таке, як люди клеять і що то таке. Я так розумію, що оце, от подивіться, оце отут має десь отут віддиратися, оця бумажка. І отут має бути, о, дивіться, бачите, такі, от клеїться, воно дуже клеїться. І по номерах отут оці алмазики, от так як у вишивці схема, от ключ до ниточок, так само до тих от камінчиків. І має вийти отака чудесна полуничка з ромашкою. Я думаю, получиться. Я перший раз буду цим займатися, але не знаю. Я покажу потім, що з того вийде. Повинно бути гарненько. Поки що заліплюю назад. Ну, 20 на 27 сантиметрів, я думаю, приблизно десь тут є, тому що не будемо переміряти. Ось, от навіть, ну, вам не видно, але мені відсвічує. От там є така полуничка, ну і десь там має бути отут ромашка. Так, а ось самі, дивіться, алмазики. Ага, оце такий пінцетик якийсь, видно брати камінці пінцетиком. І ось оті всі купа кольорів алмазиків. Зараз ми це вскриємо, подивимося, як воно якось тут розріжемо, бо щось неясно. Ага, як воно тут замотане. О, ось, бачите, така от картиночка. Ось бумажка. Ось так розкладається. Це така інструкція ще одна. Це така інструкція. Ось така картинка. Так, дивимося далі. Ось це купа алмазиків. Ось, які маленькі. Надіюся, що дуже мало бракованих. Бачите, кожен підписаний. От 817 номер. Мусить бути у ключі 817. Де, ось бачу, 12. Троєчка буде на самому полотні, ось 817. Є. От, наприклад, 36. Так. 30, геть як мої нігті. 36, 89. 36, 89. Шісточка на схемці. Ось, будуть такі камінці. Ну, не знаю, дівчатка. Маємо, що маємо. Тобто, замовляти можна. Я перший раз замовляла, ні, вірніше, другий. Перший раз я замовляла голочки, 100 голочок. Мені прийшло 24 номер, по-моєму, долар 35, щось, чи 65 центів. Я порахувала, це приблизно 35 копійок одна голочка. Я купила 100 голочок для Хаєда, бо там треба буде багато тих голочок. І друга, оця моя покупка, оця алмазна техніка. Я думала, вже забула, може, думаю, і не прийде, але, слава Богу, прийшла ця картинка.
І з часом будемо пробувати її вишивати. От, вірніше, виклеювати. Ну, це якась така штучка, не знаю, що тут таке. Сюди, мабуть, класти ті камінці і звідси їх брати. Ось в такому вигляді приходить картинка. Ще раз, от полотно, алмазики є, все клеїться. Ось все гарно запаковане, ось так можете бачити, щоб не забирати вашого часу. От, я вам показала, вскрили ми разом, все ми разом подивились. Всім дякую за увагу. Будемо займатися, крім хрестиків, <laughs> нитками, бісером, то ще будемо займатися алмазною технікою. Ну, така картинка мусить бути в мене на кухні, і вона буде, я думаю. Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей!